Доброго ранку. У нас така погода сьогодні дуже пасмурна, вітерець і дощу немає, але напевно, що і буде дощ. Буде видно. Наші поїхали в село туди на город по горіхи, і там виноград, може, ще зірвуть, якісь пару гілочок є, може, яблучок. Поки ще сухо поїхали. Так дивлюся, що на горісі вже майже листків не лишилося. Вітер все обдув, немає. Будемо згромаджувати листя отут з вулиці і звідси з подвір'я. Будемо згромаджувати і туди в яму. Там у нас траншея під каналізацію викопалась. Ми засипаємо туди листочки і засипаємо її землею. Оце в нас тут клубніка посаджена. Того року ми посадили. Це 3 рядочки. Ось тут щось пропало, пару гілочок. І там ще в селі зараз накопають трошки клубніки, щоб до кінця дойти, отуди до того сусіднього сарайчика. І все. І досадимо клубніки. Ну, сьогодні не знаю, чи ми встигнемо, так як ми їдемо з дому зараз. Тільки вернеться чоловік. О, оце нас посюди. От я не знаю, можна, напевно, що і оці садити такі маленькі відростки, чи ні. Це у нас дуже гарна клубніка така. Здорова-здорова. Запашна. О, і це звідси от туди аж до кінця нам треба доробити клубніки. Бо тут нічого в мене не родить ніколи. За що то цих лип траншеї, з липи, не траншеї, а алеї. І через них тут навіть нічого не сходить. А от клубніка тут полюбилася рости. І агрус. У нас так тут пару кущів є агрусу. О, то через те ми хочемо сюди його все посадити. Я бачила, продається клубніка на базарі, така славна, що з клубніками, отакі його здорові, червоні і зелені клубніки висять зараз. Це я бачила позавчора. 200 гривень, 5 корчиків. Дорогувато, але я б купила би 5 корчиків, хай би розводилося б. Але так, поки що немає змоги, то ми... Це в нас один сорт. І там візьмемо в друзів, я не знаю, яка в них, але я знаю, що також смачна, гарна. Досадимо.
Отак викопують траншею. Ми сюди спускаємо насосом каналізацію, викачуємо, згортаємо листочки, засипаємо повністю листям і загортаємо. Я вам скажу, що це хороше добриво виходить. Хороше добриво. Так, кину курочкам бур'яну трошки. Кидаю їм сюди бур'ян, але вони вмудряються перелітати, перелазити на город і шукають, що їм треба. Ну, я їх не гоню, хай там собі ходять, поки ми ще нічого не посадили. Несуться паршивенько, але нічого, це ж така погода. О, яких гарних яблучок привезли. Ого! Дуже гарні. Тверді такі, це зимові гарні яблучка. Мішок. О, це накопали стільки клубніки, будемо садити. Ого, багато. І виноград. Зараз посмакую, який він. Знаю, що добрий, синій особливо мені подобається. Знаю, бо я в них колись їла. Ой. Синій кисло-сладкий. Отакий я люблю. Такий солодючий я не люблю. От з кислинкою, да. Так оце. О, ні, білий кислий. Думала, що це кишмиш, ні. Оцей солодкий дуже, да. А оцей кислий. Різний виноград, напевно. Більше немає виду. У них багато різного винограду, а це померзло багато, це який, видно, вижив. Синій дуже добрий, твердий такий. Зараз я занесу до хати чи в погріб, щоб кури не покльогали.
Так, все, ми йдемо збиратися, їдемо на спілкування. Всі їдемо, і ми, і діти. Купили печива. Там хто що приготове. Пообідаємо, поп'ємо чаю і спілкування буде. Вам всім бажаю гарного, легкого дня, продуктивного і позитивного. Бережіть себе, дорогенькі. До нових зустрічей!